Якщо ти шукаєш АК, який виглядає як справжній, стріляє майже як справжній і дасть тобі можливість танкувати скільки ти захочеш, АК-74 від APS. Ця репліка носить назву ASK204P, і тут є все: сталь, алюміній, полімер. Все як треба. Вага майже 4 кг, що теж як треба. В руках сидить як справжній, відчувається як справжній. Із коробки майже 400 FPS. Всередині гірбокс третьої версії Hybrid Silver, сталеві шестерні, алюмінієве герметичне сопло, система швидкої заміни пружини, анодований корпус з антикорозійним покриттям. Все чисто, все чесно і все як треба. Внутрішній стволик зі справжньої нержавіючої сталі. Довжина 500 мм, калібр 6,3 мм. Повірте, стріляє він влучно. Два режими стрільби – одиночний і повністю автоматичний. Також бонусом електронна імітація руху затвора. Комплектується магазином бункерного типу на 500 кульок. Якщо відкинути цей маленький нюанс, він заточений під справді агресивну гру. Механіка цього автомату настільки стабільна, що він дасть тобі повну можливість потанкувати і накатити, як душа забажає. І при цьому він повністю сумісний зі стандартом від Tokyo Marui. Він стріляє, вистрілює і просить ще. І поки ти в коментах пишеш, чи ти КТ і їхню М4, чи ти старий добрий тер, який бігає за К, ми захронимо та постріляємо з цього красення.